Вітаю! Я Тетяна Чалов, учителька української мови та літератури. І сьогодні ми з'ясуємо, чи є відмінності між вживанням слів питання та запитання. Якщо йдеться про звернення до когось, яке потребує відповіді, то ми можемо вживати як слово питання, так і слово запитання. А якщо йдеться про справу чи проблему, що потребує розв'язання, то тоді вживаємо тільки слово питання. Слово запитання у цьому значенні не вживаємо. Давайте розглянемо на прикладах. У реченні Оленці поставили запитання про поведінку. Значення слова питання – це звернення до когось, яке потребує відповіді. І у цьому реченні ми можемо вжити будь-яке із цих двох слів, або питання, або запитання. А от у наступному реченні ми порушили питання про підвищення зарплати. У цьому реченні значення слова питання – це проблема, яка потребує вирішення, тому у цьому реченні ми вживаємо виключно слово питання. Зверни увагу, слід вживати правильну стилістичну конструкцію, поставити питання, а не задавати питання. Задавати питання – це калька з російської мови, задавати вопроси. А ми, українці, ми питання ставимо. Також потрібно вживати правильний стилістичний варіант порушити питання, а не піднімати їх. Будьмо грамотними!